Жили собі в травичці веселі жабенята, любили танцювати і пісеньку співати. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова.
Вітаю, маленькі друзі! У мовленнєві ігри нумо граймо та мовлення українське розвиваймо.
Привіт, ква-ква-ква, малята! Ознаки весни разом зі мною називайте та про цю пору розповідайте. Навесні з'являються перші квіти. Прокидаються тварини з зимового сну. Прилітають птахи з теплих країв. Часто йде весняний дощик. Прокидаються комахи. В цю пору року навіть квітнуть дерева. Краса та й годі.
Наступну вправу назви лагідно ми будемо виконувати з тобою разом, Пустунчику. Кущ,
Кущик,
листок,
листочок,
сонце,
сонечко,
квітка,
квіточка,
птах,
пташечка,
жук.
жучок.
Молодець, Пустунчику і ви, малята. Ось і веснонька прийшла. Вправу один багато з Пустунчиком почала.
Підсніжник, підсніжники, кульбаба, кульбаби, тюльпан, тюльпани, нарцис, нарциси, крокус, крокуси.
Розумники, час відпочити.
Слоненя ногами гучно тупає. Туп, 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 туп. Поросятко весело захрюкає. Хрю, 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 хрю. Міцно ручками крильми свої плечі обійми. Обіймаймо, обіймаймо, обіймаймо. Мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти.
Веснонька до нас поспішає, вірш Тамари Коломієць «Веснянка» прочитає.
Йшла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, Гусятам водицю, каченятам рязку, а малятам ласку.
Дякуємо, веснонько, за такий чудовий, радісний весняний вірш.
Перше завдання – роздивіться уважно малюнки малят тварин та скажіть, про кого не було у віршику мови. Про курчаток. Наступне завдання – що весна подарувала кожному? Ягнятам травицю. Молодці. Гусенятам водицю. Каченятам рязку. Така водяна рослинка. Ну й малятам ласку, розумнички.
А з пустунчиком ми пограємося у рими. Весна,
Красна,
скринці,
гостинці, хустинці,
молодець, травиця,
водиця,
рязка.
ласка.
Ну, який же ти розумний, пустунчику. Ви виконали всі вправи і завдання. Я приготувала вам теж подарунок. Дивуємось. Ну що ж, малята, закінчується місяць березень, але тільки починаються весняні дива та зміни. Ми сьогодні з вами у іграх закріпили та повторили ознаки ранньої весни. Називали лагідно, змінюючи весняні слова. Поняття один багато. У чудовому весняному вірші знайшли малят, тваринок, які народжуються навесні, пригостили їх та погралися з римами. Такі вправи можна виконувати, коли ви на прогулянці і спостерігаєте разом з дорослими за весняними змінами. До нових весняних дивинок, маленькі друзі!